Леся Українка, забуті слова. То вже давно було, мені сім літ минало, а їй, либонь, минуло двадцять літ. Сиділи ми в садку, там саме зацвітала і сипався з каштанів білий цвіт. Вона не бавила мене і не учила, я кидала із забавки і книжки, щоб тільки з нею будь вона уміла єдину забавку плести вінки. Я подавала їй квітки і листя, й трави, і з рук її не зводила очей, здавалася, вона плела не для забави, а щоб зробить оправу для речей. В її речах слова котились, наче хвилі, мов сльози по її замучених братах. Дінку, здавалось, блідли квіти білі, і в'янули слова журливі на устах. То знов зривалися слова, палкі, ворожі, мов грізні вироки всім тим, що кров лили, Дінку палали кров'ю дикі рожі, слова, мов квіти ярі цвіли. шумів зелений лист, а голос той коханий. Про волю золоту співав мені, він кумінився золотом ряст весняний, і золотим дощем лились пісні То вже давно було, давно пора минула таких червоних необачних слів, либонь, вона й сама про них забула. Хто дбає про вінки, що замало доплів і я забула їх. Не пригадаю й слова з тих наших довгих запальних розмов, а тільки барва їх мелодія раптова, тепер, як і тоді, мені бунтує кров, і та мелодія не може заніміти, не раз як тільки лист од вітру зашумить чи блиснуть проти сонця ярі квіти, вона зненацька в думці забринить, неначе хто її поставив на сторожі. Щоб душу в кожний час будить від сна, щоб не заглухли в серці дикі рожі, Поки нова не зацвіте весна.